В цей день ми вшановуємо силу та унікальність людей з інвалідністю.
Кожного дня ми бачимо, як наші пацієнти долають труднощі і надихають нас.
Інвалідність – це не вирок. Рух – це життя. Слава Україні!
Ніколи не здавайся, тому що для великих справ потрібен час.
Ми створюємо не просто протези, ми створюємо якість нового життя.
Кожен крок пацієнта – це наш спільний успіх.
Інвалідність – це не вирок. Ми повернемо радість руху і сенс активного життя.
Ваша рішучість – наше головне джерело натхнення.
Разом ми подолаємо всі бар'єри на шляху до вашого нового життя.
Ваш комфорт – наше головне завдання.
Щоб зробити ваш шлях до відновлення комфортним.
Сьогодні Міжнародний день осіб з інвалідністю. Разом з вами ми створюємо світ, де кожен має рівні можливості та підтримку.